В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили благодійну виставку «Продаж «Світ писанки». Проводять її вже вдев'яте. Цьогоріч в експозиції представили понад 500 писанок, виконаних в різноманітних техніках. Свої доробки представили 50 майстринь з України, Польщі, Хорватії, Чехії, Словаччини, США та Канади. Серед них і ужгородка Олена Сігетій. Жінка вже 15 років займається писанкарством.
Тут бавовняна нитка, мішковина в старовинному стилі, обмотую, а потім технікою макраме роблю дерево і бісером в'яжу квіточки. Ну, це як декоративна сакура наша ужгородська. Вишивані такою ж технікою, але вже приміняю вощену нитку. Бачите, вощену нитку різних кольорів. І в цьому році спробувала узори наші народні, закарпатські, із Виноградівського району.
Вже традиційно участь у виставці взяла й майстриня Марія Купар. Жінка вже понад 20 років займається писанкарством. Працює в різних техніках. На цей раз підготувала мальованки та декілька робіт з бісеру. Каже, процес виготовлення кропіткий та потребує часу.
Коли відчувається дух Пасхи, тоді мені хочеться малювати писанки. А просто серед року, так як я не можу просто так малювати. Тільки от внутрішня потреба, і тоді я сідаю малювати. От перед Паскою, там за 2 тижні, за 3 от сідаю за малювання писанок. Ну, клопітка робота, якщо просто намалювати звичайну таку легенький орнаментика, то швидко, але так як я стараюся більш такі складні малювати, то довго.
Метою створення виставки, яка вже встигла перерости з регіонального на міжнародний рівень, є показати традиції писанкарства та стародавні техніки, які були характерні для нашого краю.
Ця виставка, як і ряд інших виставкових проєктів нашого музею, є таким своєрідним джерелом для поповнення фондової збірки нашого музею. 9 років тому назад наша колекція писанок нараховувала близько 200 писанок. На сьогоднішній день це вже більше тисячі писанок. Причому це писанки не тільки Закарпаття, а й з інших регіонів України і з-за кордону. Тобто навіть не збираючи писанки, ми можемо вже формувати власну експозицію писанок, десь експонувати її не тільки у музеї, а виїжджати з нею і презентувати в тому за кордоном.
Триватиме виставка «Світ писанки» впродовж місяця. Окремі роботи можна буде й придбати. Всі виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.